Олена була з тих жінок, які ніколи не дозволяють собі спізнюватися. Її день розписаний по хвилинах: ранкова кава, легкий сніданок, поцілунок сину, обійми чоловікові і в путь. Чітко, злагоджено, без збоїв, як добре налаштований механізм швейцарського годинника, який Андрій подарував їй на п'яту річницю весілля. «Дорога, ти забуваєш телефон», – гукнув її Андрій, коли вона вже стояла у дверях. «Що б я без тебе робила?» – Олена посміхнулася, забираючи смартфон. «Ірино, простеж, щоб Дмитро не забув з'їсти сирочок, він учора відмовлявся». Молода няня кивнула, тримаючи на руках трирічного хлопчика, який захоплено розповідав їй про динозаврів. Ірина уважно слухала, примовляючи «Ух ти! І треба ж, у потрібних місцях». Дмитру це подобалося. Олена помітила це одразу, як тільки вони найняли дівчину рік тому. Вона вміла слухати, що рідкість у наш час. Олена, оцінюючи, подивилася на няню. Ірина була молодшою за них з Андрієм років на 5, з виразними карими очима та каштановим волоссям, зібраним у недбалий пучок. Зазвичай вона приходила у джинсах та просторих светрах, але сьогодні була у легкому платті з квітковим принтом. Може, потеплішало на вулиці? Олена не звернула на це особливої уваги до вечора. Вона зачинила за собою двері. Вже сидячи в машині, Олена виявила, що забула сумку з документами. Переговори з великим клієнтом були призначені на 10-ту, а в сумці лежали всі підготовлені матеріали та контракт. Досадно поморщившись, вона повернулася до будинку. Двері відчинилися безшумно. 7 років тому, коли вони тільки купили цей будинок, Андрій особисто змастив усі петлі. «Щоб не будити Дмитра, коли будемо пізно повертатися», – сказав він тоді. Серце защеміло від спогаду. Сумка лежала у передпокої на тому ж місці, де вона її залишила. Олена вже взялася за ручку, коли почула сміх. Жіночий сміх, переливчастий, грайливий. Так сміються, коли... Ні, не може бути. Вона завмерла. «Досить, Андрію!» – голос Ірини звучав зовсім інакше, ніж зазвичай. У ньому чулися нотки, які не призначалися для вух роботодавця. Тиша згустилася навколо Олени, перетворившись на відчутну субстанцію. Вона тихо рушила на звук, відчуваючи, як кожен крок дається з труднощами, наче йде проти сильної течії. «Та годі тобі, вона вже пішла!» – голос чоловіка, низький, з хрипкотою. Такий тон Олена чула тільки в ті моменти, коли вони залишалися наодинці, коли двері до спальні зачинялися зсередини, коли весь світ звужувався до розмірів їхнього ліжка. Олена зупинилася біля прочинених дверей кухні. Болісне бажання зазирнути боролося з паралізуючим страхом побачити те, що назавжди змінить її життя.
От коли почуєш, що машина поїхала, тоді можеш продовжувати свої любовні жести. Ірина знову засміялася. Повільно, наче уві сні, Олена зазирнула у щілину. Андрій стояв, притиснувши Ірину до кухонного столу. Його рука ніжно відводила пасмо волосся з її обличчя тим же рухом, яким він колись торкався її, Олени. Няня посміхалася, дивлячись на нього знизу вгору, і в її погляді була та сама ніжність, з якою дивляться на коханих. Час зупинився. Десь далеко, в іншому світі, цокали настінні годинники, шуміла кавомашина, і трирічний Дмитро дивився мультфільми в дитячій. Але тут, у цій бульбашці застиглого часу, існували тільки вони троє – чоловік, дружина і жінка між ними. «Та годі тобі», – прошепотів Андрій, – «перший раз чи що?» Перший раз. Ці слова впали, як каміння на дно колодязя. Значить, це відбувалося і раніше. Скільки разів? Місяць, півроку, весь рік, що Ірина працювала у них. «А ти ж не хотів, щоб я до вас працювати приходила», – муркнула Ірина. Олена згадала їхню суперечку з Андрієм, його наполегливі заперечення проти няні, які вона приймала за турботу про безпеку Дмитра та сімейний бюджет. «Зовсім чужу людину у свій дім пускати», – говорив він. Вона вмовляла, переконувала, привела в їхній дім жінку, яка тепер стояла в обіймах її чоловіка. «Ну я ж не знав, що до нас у дім таке щастя прилетить», – відповів Андрій з посмішкою. Ноги Олени наче приросли до підлоги. Вона не могла зрушити з місця, не могла вимовити ні звуку. У голові промайнули уривки думок. Дмитро, кредит за дім, спільний бізнес, батьки в іншому місті, відпустка, яку вони планували на літо. Що вона повинна зробити? Вирватися на кухню і влаштувати скандал? Піти, зробивши вигляд, що вона нічого не бачила? Мовчки зібрати речі і забрати сина? Вона не знала. Жінка, яка завжди мала план на будь-яку ситуацію, чіткий графік і продуману стратегію, виявилася абсолютно безпорадною перед обличчям зради. У дитячій заплакав Дмитро. Різкий звук вивів Олену із заціпеніння. Вона почула, як Ірина сказала: «Мені потрібно перевірити малюка». «Іди», – відповів Андрій, – «а я поки каву зроблю, у нас ще цілий день попереду». Цілий день, поки Олена буде вести переговори, обговорювати контракти і планувати рекламну кампанію, ці двоє будуть насолоджуватися товариством один одного в її домі, поруч з її сином.
Вона відступила на кілька кроків назад у тінь коридору. Ірина пройшла повз, не помітивши її, і зникла в дитячій. Олена чула, як вона заспокоює Дмитра ніжним голосом, розповідаючи йому якусь казку. А потім у її свідомості щось клацнуло, наче став на місце останній фрагмент головоломки. План дозрів миттєво, ясний і чіткий, як кристал. Вона тихо пройшла до вхідних дверей, відчинила і зачинила їх з шумом, наче щойно увійшла. «Дмитрику, мама повернулася!» – голосно покликала вона. «Я сумку забула». Кроки. Андрій з'явився в коридорі, його обличчя виражало ідеально відігране здивування. «Олено, щось сталося?» Вона посміхнулася. Широко, щиро, наче нічого не сталося. «Уявляєш, доїхала до офісу і зрозуміла, що забула сумку з документами. У мене сьогодні важлива зустріч». Він кивнув. «Вони тут, у передпокої. Я вже взяла». Олена підняла сумку. «А де Дмитро з Іриною?» «У дитячій». Андрій смикнув плечем. Він вередує сьогодні. «Бідний мій малюк», вона похитала головою. «Піду поцілую його ще раз». Олена пройшла в дитячу. Ірина сиділа на підлозі поруч з Дмитром, який захоплено збирав конструктор. Її щоки були злегка почервонілими. «Олено Миколаївно, ви щось забули?» – запитала няня. «Так, сумку з документами». Олена підійшла до сина, поцілувала його в маківку. «Андрій каже, ти вередуєш?» «Ні», – відповіла Ірина, – «але ми вже граємо, все добре». «Чудово», – Олена випросталася. «Ірино, можна вас на хвилинку?» Вони вийшли в коридор. Андрій маячив на кухні, роблячи вигляд, що зайнятий приготуванням кави. «Послухайте, у мене до вас прохання», – почала Олена. «Сьогодні ввечері у нас з Андрієм річниця, 7 років разом. Я хотіла б влаштувати йому сюрприз. Ви не могли б піти раніше, годин о 5-й? Я приїду раніше і приготую щось особливе на вечерю». Ірина заморгала. «Звичайно, без проблем, тільки Андрію не кажіть, добре? Нехай буде сюрприз». «Звісно». Ірина кивнула. «Вітаю вас з річницею». «Дякую», – Олена посміхнулася. «До вечора тоді». Вона вийшла з дому, сіла в машину і поїхала у напрямку офісу. На першому ж світлофорі дістала телефон і набрала номер. «Олексію, доброго ранку. Слухай, пам'ятаєш, ти мені пропонував увійти в долю в тому проекті в Одесі? Я згодна. Так, прямо зараз. Ні, Андрій не проти, ми все обговорили. Сьогодні ввечері я під'їду і підпишу документи. І ще, ти не міг би мені допомогти з одним делікатним питанням? Мені потрібен хороший адвокат у сімейних справах».
Ввечері, рівно о 18:00, Олена повернулася додому. Як вона й очікувала, Ірина вже пішла. Андрій зустрів її у вітальні, незвично жвавий. «Як пройшов день?» – запитав він, цілуючи її в щоку. «Продуктивно», – відповіла Олена. «А у тебе?» «Звичайно», – він знизав плечима. Ірина сказала, що їй потрібно було піти раніше, щось термінове в неї. «От як», – Олена вдала здивування. «Шкода, що не попередила заздалегідь. Як Дмитро?» «Ми чудово провели час». Андрій кивнув у бік дитячої, звідки долинав сміх сина. Побудували разом космічний корабель з конструктора. «Чудово», – Олена посміхнулася. «Любий, не допоможеш Дмитру вмитися, а я поки накрию на стіл. У мене є дещо особливе на вечерю». Коли Андрій з сином зникли у ванній, Олена швидко дістала з сумки заздалегідь приготовлені документи і поклала їх на обідній стіл поруч з тарілками. Потім відчинила пляшку вина, яку купила по дорозі додому. Андрій повернувся, посадив Дмитра за стіл. «Що на вечерю? Я страшенно зголоднів». «Сюрприз!» Олена розлила вино по келихах. «До речі, ти пам'ятаєш, який сьогодні день?» Андрій завмер. «Середа». «І це теж», – вона посміхнулася. «Ще сьогодні рівно рік, як Ірина працює у нас. Я подумала, потрібно це якось відзначити. Вона так добре ладнає з Дмитром». Андрій розслабився. «А, так, точно, рік уже минув». «І 7 років, як ми з тобою разом», – додала Олена. «З одного боку ціла вічність, з іншого – як один день». «Так, час летить», – він підняв келих. «За нас, за правду». Вона чокнулася з ним. І за нові починання. Вони повечеряли, обговорюючи незначні події дня. Олена поділилася новинами про велику угоду, яку уклала, згадала плани на розширення бізнесу. Андрій кивав, ставив запитання, але було помітно, що думками він десь далеко. Після вечері Олена вклала Дмитра спати, прочитала йому улюблену казку. Хлопчик заснув практично миттєво, втомлений насиченим днем. Повернувшись у вітальню, вона виявила Андрія з документами в руках. «Що це, Олено?» – його голос звучав напружено. «Документи про розлучення», – спокійно відповіла вона, – «і угода про розподіл майна. Я вже підписала свою частину». Андрій зблід. «Ти збожеволіла? Яке розлучення? Що сталося?» Олена сіла навпроти нього, склавши руки на колінах. «Вранці, коли я повернулася за сумкою, я чула вашу розмову з Іриною і бачила вас на кухні». Андрій мовчав. Потім його обличчя спотворилося.
Олено, це не те, що ти... Будь ласка, вона підняла руку, зупиняючи його. Не треба цих фраз «не те, що ти думаєш», це сталося всього один раз, воно нічого для мене не значить, заощадь нам обом час. Але ти не розумієш. Я все прекрасно розумію, Олена говорила тихо, щоб не розбудити сина. Я чула вашу розмову. Перший раз чи що, так ти сказав. Значить, це відбувалося і раніше. Не знаю, як давно це почалося, і, чесно кажучи, не хочу знати. Андрій сидів, опустивши голову. «Ти права», – нарешті промовив він. «Я вчинив підло, але я не хочу розлучення. Ми можемо все виправити. Я звільню Ірину, ми підемо до сімейного психолога». Ні, Олена похитала головою. Справа не в Ірині, точніше, не тільки в ній. Справа в тому, що ти зрадив мою довіру. Ти зрадив нашу сім'ю. І найстрашніше, ти робив це в нашому домі, поруч з нашим сином. Це непробачно. Я люблю тебе, він подивився їй в очі. І Дмитра. Ви моя сім'я. Якби ти любив нас, ти б цього не зробив. Вона встала. У документах зазначено, що дім залишається мені і Дмитру. Тобі бізнес і машина. Я вважаю, це справедливо. А як же наша спільна робота, компанія? Я виходжу зі справи, вона знизила плечима. У мене є пропозиція про партнерство в іншому проєкті. Я вже погодилася. Андрій стиснув кулаки. Ти все спланувала за один день? Я завжди швидко приймаю рішення, ти ж знаєш. Олена вперше за всю розмову дозволила собі гірку посмішку. Особливо, коли немає вибору. У тебе був вибір, ми могли б... Ні, Андрію. Деякі речі неможливо виправити. Деякі мости, одного разу спалені, не можна відновити. Вона зітхнула. У тебе є час до завтра, щоб зібрати речі. Можеш залишитися сьогодні в гостьовій спальні. Я поясню Дмитру, що тато їде у відрядження, а потім ми придумаємо, як розповісти йому правду поступово. Олено, будь ласка, не роби це ще болючішим, ніж воно вже є. Вона попрямувала до сходів. І не дзвони Ірині сьогодні, у неї теж був важкий день. Я подзвонила в агентство і повідомила, що вона приходила на роботу в нетверезому стані і залишала Дмитра без нагляду. Думаю, працювати нянею їй більше не доведеться. «Ти не могла це зробити», – приголомшено вимовив Андрій. «Чому ж?» – Олена зупинилася на середині сходів. «Ти зруйнував мою сім'ю, я зруйнувала її кар'єру. По-моєму, це навіть не робить нас квитами. Але це найкраще, що я можу зробити в даній ситуації». Вона піднялася нагору, зайшла в спальню і зачинила двері. Тільки залишившись наодинці з собою, Олена дозволила сльозам текти. Вона плакала беззвучно, обіймаючи подушку, як колись у дитинстві, коли не хотіла, щоб батьки чули.
Вранці, коли вона спустилася на кухню, Андрія вже не було в домі. Зникли його зубна щітка, бритва, кілька сорочок зі шафи. На столі лежали підписані документи про розлучення і коротка записка. «Пробач мене, я був дурнем, подбай про Дмитра, я буду допомагати вам, чим зможу». Вона піднялася нагору, зайшла в спальню і зачинила двері. Тільки залишившись наодинці з собою, Олена дозволила сльозам текти. Вона плакала беззвучно, обіймаючи подушку, як колись у дитинстві, коли не хотіла, щоб батьки чули. Вранці, коли вона спустилася на кухню, Андрія вже не було в домі. Зникли його зубна щітка, бритва, кілька сорочок зі шафи. На столі лежали підписані документи про розлучення і коротка записка. «Пробач мене, я був дурнем, подбай про Дмитра, я буду допомагати вам чим зможу». Олена склала папери в папку, викинула записку і почала готувати сніданок для сина. «Мам, а де тато?» – запитав Дмитро, коли прокинувся. «Тато поїхав у відрядження, любий», – відповіла вона, ставлячи перед ним тарілку з вівсянкою. «Він скоро повернеться, щоб навідати тебе». «А тітка Іра прийде сьогодні?» Олена похитала головою. «Ні, сонечко, тітка Іра більше не прийде. Але у нас буде нова няня, я впевнена, вона тобі сподобається». Дмитро задумливо їв. «А ми з тобою сьогодні пограємо в космонавтів?» «Обов'язково», – Олена посміхнулася, відчуваючи, як туго зав'язаний вузол у грудях починає повільно слабшати одразу після сніданку. Попереду було багато труднощів – пояснення батькам, нова робота, життя без звичної підтримки. Але вона впорається, вона завжди справлялася. Ввечері, вклавши Дмитра спати, Олена сіла на терасі з келихом вина. Над садом згущалися сутінки. Десь вдалечині лунала собака. Вона раптом згадала, як вони з Андрієм сиділи тут у перший вечір після покупки дому. «Уявляєш, цей дім наш», – сказав він тоді. «Тут виростуть наші діти, тут ми зустрінемо старість». Вона зробила ковток вина. Життя рідко складається так, як ми плануємо. Невидимі нитки долі плетуть свій візерунок, часом розриваючи те, що здавалося непорушним, і зв'язуючи те, що ніколи не повинно було з'єднатися. «Це тільки початок», – подумала Олена, дивлячись на зорі. «Нова глава, і на цей раз я буду писати її сама». Минув рік. Весняне сонце заливало світлом простору квартиру з видом на море, де тепер мешкали Олена та Дмитро. Здавалося, що разом із старим життям залишилися десь далеко й тіні, що його затьмарювали. Олена сиділа за великим столом у своєму домашньому офісі, переглядаючи фінансові звіти нового проекту в Одесі.
Він виявився не просто успішним, а справжнім тріумфом, дозволивши їй повністю реалізувати свій потенціал і знову відчути себе непереможною. Вона більше не поспішала так відчайдушно, як раніше. Її дні були насичені, але не хаотичні. Ранкові пробіжки вздовж узбережжя, обідні зустрічі з партнерами, а ввечері спокійні години з Дмитром, читання казок або спільні ігри. Хлопчик чудово адаптувався до нового середовища. Він звик до нової няні, яка виявилася доброю та відповідальною жінкою похилого віку, і щиро радів кожній зустрічі з Оленою. Андрій, як і обіцяв, допомагав фінансово, а також регулярно приїжджав до Одеси провідувати сина. Їхні стосунки з Оленою стали діловими, але коректними. Біль від зради потроху вщухав, перетворюючись на своєрідну внутрішню силу. Ірина ж, як і прогнозувала Олена, більше ніколи не працювала нянею. Чутки про її звільнення та причини швидко розлетілися по агентствах, закривши їй двері в цю професію. Карма знайшла її, хоч і не зовсім так, як це зазвичай показують у фільмах. Олена відклала документи. Подумки вона прокручувала шлях, який пройшла за цей рік, від шоку та болю до спокійного усвідомлення власної незалежності. Вона більше не була частиною «ми», вона була цілісною «я». І це «я» виявилося набагато сильнішим, ніж вона могла уявити. За вікном уже починало сутеніти, і Олена відчула приємну втому від добре прожитого дня. Вона підійшла до вікна, вдихнула солоний морський бриз. Попереду було багато нового, невідомого, але страху вже не було. Було лише передчуття. Нова глава її життя щойно починалася, і вона з посмішкою чекала на те, що напише далі.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.